Everybody, ви на каналі ГРАЙ З НАМИ. Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Я зупинився я на такому моменті, що, е, що я зараз граю катку. Ну, і в нас є квести на Емс, тому я їх виконую. Так, давайте зірочка, зірочка, зірочка. Еп, rare. А я вже хотів сказати епік. Ми будемо, звісно, накачати М, щоб в мене було двадцятий ранг. В принципі, ми це зможемо. Я не знаю, зараз подивимось. Так, о, дивіться, бачите, бачите, яке сміш... смішно. Е, Патрік Баж. Дивіться. Е, прикол, правда?
I'm so overpowered. Time to brawl. Turbo time!
Чекай, вже там.
Time for a detox.
Так, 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 давай, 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 так. Обережно. Леончик, давай ти это. Так. Да, оч, оцього дерева треба. Диви, який. Ах ти, де, тікає, тікає, тікає.
Turbo time!
Е, а як мені пройти, алло?
Take a chill pill. Gotta get rid of that smell. Hashtag no filter. Time for a detox. Take a chill pill.
Ну. Так, що там у нас далі? Хто в нас буде мінусом? Моя жертва. Ой. Ну, погано. <laughs> Реально, реально погано.
Давай, Едгар, живи. Дивіться, у нього скільки хп. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце погано. Ну, Емс хоч, у Емс хоч шістнадцять тисяч, вона така, ну, слабенька. Вона така слабенька. Опа, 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 дивіться. Оце він, оце Едгар його. Емс. Ой, Мортіс якийсь. Мортіс завалив. Ну, то насправді не Мортіс. Диви, у, у Френка тринадцять тисяч.
Try some zombie by me.
Мінус. Я постійно Френка. Піпайки, пай-пайки. Пібібайки, пай-байки. Прикол.
I can finally breathe again.
Вона ще вона короче.
Try some zombie by me. Look at me. Not from that angle.
Я не поняв, боже, гіпер. А чо це? Обалдеть? А, м, конечно. Конечно. Без прям бем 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 бем. Ну, що поробиш?
I'm thing.
Треба якось. Можна в ранговий бой до, до речі, в мене там ці квести, я хочу їх виконати. Ну, пізніше. Так, дивіться.
Can I go for this
Диви, у нього якийсь кров, кров бургер. Я не поняв, що це біля мене літає.
Time for a
Що ти постільки мало дамажиш? Та, тобі сім біт. А ти багато дамажиш. Обережно, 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 обережно.
Мінус.
And I oop.
Бібі, давай.
Try my new perfume. I some zombies by me.
Є. Оце, оце вже клас. А я, а я думаю, що все, нам хана і все. Не, не я собі бульбашки полопались. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Френко. Френка замочили. Ой-ой, попав, я думаю, що не попаде. Адреналін!
I'm like feeling so attacked right now. Oh, I can finally breathe again. I will destroy you!
Так, що там наш? Бо. Бо, бо такий жорсткий. Давай.
Try some zombies by me.
Пойми. О, все, дивіться.
Deserve that.
Ну і в принципі, друзі, на чому ми будемо, ми будемо закінчити. І, і, і не забувайте підписатись на, на канал і, і поставити лайк.
I'm so overpowered.
І всім па-па.